Упродовж сорока дев'яти років колектив Жовтоводського педагогічного училища незмінно готує вчителів початкових класів, іноземної мови, організаторів виховної роботи та вчителів дошкільної освіти, які віддавали і віддають свої знання, досвід, тепло сердець почесній справі навчання і виховання дітей та молоді. Для всіх випускників педучилище стало тією домівкою, за порогом якої залишаються житейські будні. Тут живе дух юності, романтики, першої любові, оптимізму та надії. Багато наших випускників стали заслуженими вчителями, гордістю не лише училища та міста, а усієї країни. Саме ми виховуємо молоде покоління, яке росте і набирається сил разом із молодою незалежною Україною. Навчаємо своїх студентів ніколи не забувати, звідки вони родом, пишатися своєю батьківщиною, пам'ятати імена тих, хто виборював її святу волю. Тому складну і почесну справу довірила нам держава. І приємно визнавати, що саме завдяки нашій праці існує людство, бо саме ми, вчителі, передаємо від покоління до покоління знання, традиції, культуру і ще віру, віру в життя, добро, справедливість. Жовтоводське педагогічне училище запрошує п'ятнадцятого-шістнадцятого січня о чотирнадцятій нуль нуль на майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, спортивний флешмоб та на день відкритих дверей у суботу, сімнадцятого січня о десятій нуль нуль за адресою вулиця Івана Франка, п'ять. Ласкаво просимо вас в ці дні та запрошуємо вступати до нашого педагогічного училища на навчання.